Їде до нас машина, свіжа доставка. Заїжджає до нас на територію, на площадку. Сівалочки, прес-підбирачі. І будемо ми розвантажувати. Будемо оглядати, в якому стані, що перевіряти. Ну, зараз заїде, я ще більш кругом зроблю більш детальний огляд. Така машинка. Ну все, заїхала машина вже на площадку. Трошки зроблю такий, що до нас приїхало. Це є Juko, два з половиною метри. Прицепна, вона може як бути прицепна, так і навісна. Дискова. Слідуюча у нас сівалочка Simulta, два з половиною метри. Навісна. Потім у нас три метри туми, дискова. Вони ще грязні, ще вони не, не перевірені, не, не помиті. Але воно все робиться, все ми підготовляємо. І слідуюча у нас сівалка. Це є Nodet, анкерна, одна бункерна, навісна. Тепер по пресах це є Riviera сорок два, Welger сорок один, John Deere триста тридцять дев'ять, Варціла, Sipma, Масей Фергюсон сто двадцять. Отак загрузили. Дуже гарно загрузили. Роботи буде, щоб розгрузати, розгружати багато. Так. Отака загрузочка. Так і з тієї на сторони Juko три метри. Прицепна. Такі тут як каточки стоять, які роблять роботу дуже гарно вони роблять, але це анкерна сівалка. Так само Nodet, потім зверху Juko стоїть і Simulta два з половиною метри прицепна дискова. Отака така машина до нас приїхала. Вже починається сезон посівної. Ми будемо ще більше зараз привозити багато сівалок. Вже багато куплених є. Машина приїде, приїхала. Зараз будемо її розгружати, і вона буде далі відправлятися, знову загружатися сівалочками.
Тому всього доброго, може щось знімлю, як будемо розгружати, якщо вдасться. Отаке. Всього доброго, до побачення.